Так, всім привіт. Ми сьогодні знаходимося в Микитових Ровах. Ми нарешті діждали свого Вашингтону, і наші діти самі роблять теренівку до пам'яті козаків, які загинули в Здовбиці, і роблять це в символічному місці, в Микитових Ровах, але найголовніше те, що вони роблять це самі, і ми зараз трошки підглянемо, попитаємося, як в них це вдається.
Тут три. А останній?
Два останні
Весело. Юрко, дивись, ми ще купували.
Перше місце. А хто останній? А хто останній? А баті які?
Баті, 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 четверте.
Передостанній.
О, господи.
Нічого собі.
А, ще навіть четверте.
Я не думала, що вони вийдуть.
Нічого не випало.
А як це
І четверте місце.
А в них був жорсткий шкарпеткобол.
І спереду теж четверте місце.
А чим ви тут займаєтесь?
<laughs> Підраховуємо результати змагу.
Так, ми зараз розмовляємо з Боярчук Сашею, вона у нас комендант цього прекрасного заходу. Саша, розкажи, будь ласка, скільки учасників прийшло сьогодні на ваш захід?
Ну, в змазі приймало участь 7 команд.
Що ти тут робиш? Ти учасниця.
Дві команди, на жаль, не змогли прийти.
Іди збирай дрова.
Було в нас 40 учасників і провід.
Так, як ти нічого не робиш, дрова збирай.
Змаг вже закінчився, учасники успішно пройшли всі точки.
Не можна.
Зараз залишилося провести теренівку, попити чаю і нагородити переможців.
Саша, розкажи, будь ласка, а до якого заходу був приурочений сьогоднішній?
Цей захід був приурочений до свята Покрови,
Листеньки прямі. Так,
яке відбудеться вівторок.
Так. Добре, дякую. А ти, Валя, що робиш там?
Там.
Таке класно.
Я підраховувала бали.
Ага, а переможці коли будуть відомі нам?
Переможці вже відомі.
Вже і хто переміг?
Так. Перше місце у нас зайняли крилаті з сумою балів 45.
Крилаті? Ого. Та, а які завдання були на точках, Іванка?
Так,
ой, їх було дуже багато. Було від того, що учасники мали їсти лимон і не скривитися. А також був переполіт, шкарпеткобол, також була інтелектуальна точка. Ще була показуха, спортивна точка. Та я навіть не знаю, як це правильно назвати. Гаразд, я не пам'ятаю, як вона називається. Ще була жабка, зав'язані очі і листок паперу.
Ага, добре, дякую. Саша, як ти, твоя оцінка, справились учасники з завданням?
Так, думаю, що справилась. Остання команда трохи запізнилася. Вони прийшли пізніше, ми їм відняли 2 штрафних бали, але загалом, ну, думаю, усі учасники гарно провели час і їхні результати цілком таки задовільні.
Юля, я тримаю подвоєно.
Ну, але ж ваш захід ще мав мету і в тому числі презентацію, я так розумію, пласту.
Так.
Чи була зацікавленість з боку учасників, які не є пластунами в цьому заході і взагалі в організації?
Ну, багато людей, ну, Розглядали однострій. Ну, типу, я б не сказала, що вони так аж відкрито цікавилися, хоча, думаю, певний інтерес до пласту у них з'явився.
А, добре, дуже дякую. Дивіться себе сьогодні по телевізорі в інтернеті.
А це суміш.